Привітки, друзі! Нарешті випускаю новий влог. У сьогоднішньому відео я забираю вас з собою в подорож з моїми друзями. Ми їхали в чеське містечко при границі з Польщею, яке називається Dolní Morava. Виїжджали з Катовіці, і дорога мала зайняти нам 3 години, але ми мали багато зупинок, поїсти в магазин, в Lidl, тому це тривало досить таки довше. І чого ми туди їхали? Ми їхали відсвяткувати день народження нашого друга, відпочити в затишному будиночку, погуляти на найдовшому у світі пішохідному підвісному мості і з'їхати з дуже-дуже класної гірки. Це просто були неймовірні враження, і про це все я розкажу у цьому відео. Розкажу і покажу. Ми маємо зупиночку, приїхали до Лідля. Будемо робити закупи. Де цей Lidl? Ось тут.
Я коли-небудь їв? На баштані раз це.
Це кофола. Ось так ми беремо одненьку. Кладемо до кошика.
Сюди її.
Два. Все.
А ні, дивись, тут ще інше.
Олежик щось дивиться. Ех, не видно його.
Капець якість, я грибу.
X3 зум.
Я знімаю, дякую тобі.
Зробивши закупи в Лідлю, ми з горем пополам це все запакували в багажник нашої машини, бо все-таки багато людей, кожен мав якийсь там рюкзак, валізку, і вирушили далі в наступну частину подорожі. На жаль, камера телефону не передає всієї краси, але повірте, краєвиди були просто нереальні. Хотіла б я сказати, що зразу після того, як ми приїхали, то пішли їсти, але ні. Спершу треба було запаркувати авто, потім дізнатися деталі щодо графіку роботи цих підйомників, тому що ми ж то приїхали не так рано в обід, як ми планували, а десь ввечері. Це була вже десь 5 чи 6 вечора, а поки туди-сюди, то це вже майже 7 була, і треба було встигнути на останній підйом. Тому ми швидесенько побігли їсти в першу ліпшу реставрацію, в перший ліпший чеський ресторанчик. Я взяла якісь там макарончики, якусь пасту, яка була трішки дивна, але так як я була страшенно голодна, то мені смакувало.
На підйомник ми встигли і заплатили з людини по 270 чеських крон. Ця ціна нижча, ніж купувати вживу, ми брали квиточки на їхньому сайті. Посилання залишу в описі.
Так. А, сідати? Куди? Юху, ми їдемо! <laughs> Хлопчаки їдуть.
Ми поїли і тепер катаємося, їдемо на вершину гори. Та-та. Ру-ру-ру. Ось тут люди з'їжджають на санках, і ми також будемо з'їжджати на низ.
Там ржуть, як коні, тобі не здається?
Ну. Олег вже в капюшоні.
О, як це стати?
Файно. Файно? Я теж якісь штанішки взяв, але.
На вершині довелося нам прийняти рішення, куди ж іти, тому що тут насправді досить таки багато атракцій, а в нас був обмежений час. Вибирали ми поміж підвісним мостом і стежкою в хмарках, з якої мали відкриватися дуже класні панорамні краєвиди на гори. Ну, але потім ми собі подумали, що так як ми їхали вже на підйомнику і бачили краєвиди з тої самої сторони, то немає сенсу йти на неї. Тому пішли ми на Sky Bridge.
Та, ось там пише, що до 20-ї.
Ні, мені здається, вона вже закрилася.
Та?
О, 5 хвилин вроді як закрилась. Може, нам в іншу сторону.
<laughs> Ти що, так сильно хочеш піти на цей міст? Ось тут.
Ти що вони будеш робити?
Ну давай.
Одну сторону можна йти, але ми бачимо, люди йдуть сюди. Чого вони сюди йдуть? Вони думають, вони пройдуть?
100 злотих? Та ні, може не йдемо.
Встаємо, пілінк! І проходимо. Це найдовший міст в Східній Європі, якщо не помиляюся. Ось. І тут будуть такі краєвиди гарні. Гарно, гарно. О, да, йдіть чуть-чуть далі, далі, далі. Ще йдіть, ще йдіть, ще йдіть. О, все, можете ставати. Можете ставати, придивлятися до перил.
Якщо зверху знімати, буде ще круто.
О, супер. Якийсь тьомчик там. Трошки.
А як щодо тих, хто боїться висоти, варто йти на цей міст чи ні? Я вважаю, що варто, і насправді висота тут якось так сильно не відчувається. Взагалі мені було трохи важко збагнути, що тут так багато поверхів піді мною, але міст сконструйований якось так, що він мені викликає довіру, плюс мій хлопець якраз має цей страх висоти, і він сказав, що йому було цілком окей. Спершу було трішки лячно, але потім це пройшло.
Так, бо він уже старший старший, я чим старше, тим важче з цим боротися.
Ні, мені тут взагалі по кайфу, мені навіть подобається.
Вау, Олежик переборов страх висоти?
Я не знаю, можливо, в мене вже давно пропав.
Бля, чуваки, диви, яка прикольна фотка буде.
Покажи.
Вообще.
Зачухана я. <laughs> Мене поцьомали. Дивимося.
Всі тупо Паша показав техніку.
Але це реально дуже гарні
Дурний приклад заразний.
Вау.
чуваки.
Що-що?
Олег, але як тобі тут норм?
Так.
Давайте домовимося, що ми потім все в групу скинемо всі фотографії.
Так.
Діма,
Там airdrop чарівний.
А цього дікпіка теж можна сказати?
я тобі дам свій диск, і ти собі скинеш.
Добре.
А?
О, домовились.
Це так робиться контент.
Єбать, а це слина там голубить, я моєю.
Всі роблять фоточки.
Це оця біла херня?
О!
Да, це слина.
Що, хлопці, плюєте?
Так, я беру таймер, а ти плюєш, і ми засікаємо за скільки.
Давай, давай. Зараз я добряче не беру.
Добряче. Чекай, чекай, чекай.
А то...
Добре.
Я з цього ракурсу. Давайте.
М?
Момент, момент, момент. 3, 2, ну давай. Поїхали.
На тобі на широку. Я йду за тобою.
І що, вона впала?
Ще летить.
Ще не тут.
Ще летить, ще летить. І десь там впала.
Впала.
Ну, я готовий.
Да? А, то, дайте нам відлік.
Готуємося!
Хто підраховує?
3, 2, 1.
Хто плюнув на цей? На шнурок. Та ти програв.
Плюнув, Паша там випустив всю свою воду з організму.
Ти зараз з'їсти каналі. Знаєш, зараз, типа цей, там камери є. Я прошу їх влучно.
Так, один мандат, два мандати.
Давайте бігом, бігом.
І уявляєте, цей міст має 34 поверхи, тобто, ну, приблизно, тому що 95 метрів – це ультра високо.
Ну.
Давай, куди ти за нами?
Так?
Так, писали на початку, що там вхід в одну сторону, а виявляється, що виходу немає і треба йти назад. Ось так, нас обманули. <laughs> Не знаю.
Не можна.
Цікаво чому.
Цікаво. Може, там якісь ремонти роблять?
А може якісь суви були, якісь дощі або щось таке.
У-ля-ля.
А така ж колись там можна було собі йти і гуляти, так? Ну та, там вон таблички є.
Так.
Там ж це траса є, і ти типу йдеш туди.
От, бачите, це називається міст часу.
А що це таке?
Тобто ти приходиш в міст, потім повертаєшся по трасі, і там будуть якісь таблички, які будуть розповідати про історію цього регіону.
Ага,
А.
Це те, що я знайшов.
окей.
Що, типа, закриє?
Так.
Закрито.
Пізяри назад.
Ого.
Бистро спринт. Це нікого взагалі тепер немає.
Що це таке?
Це просто Олежик не хотів іти лісом і через це закрили.
От, бачиш, аналізує швидкість вітру, напрямок вітру, вон крутиться це лопать.
Так.
Ого.
Да, це правда.
Бля, як ви так міст сфоткати, щоб його видно було?
Прикольненько.
Та ніяк, звідси просто стрикаєш.
А де всі люди? Нікого немає.
Нікого немає на мості зараз.
А як це працює? Що ми там ідіоти, які, наприклад, тут затрималися до 9-ї, повертаємось назад, там зачинено, і що ми робимо?
Я думаю, вийти можна, просто
Ну, вихід має бути.
Ні, вийти
ти вже не зайдеш
Ну.
по-любому можна.
ніяк.
Да.
А вийти можна походу і вночі, якщо ти тут заснеш.
Просто лісом.
Але може якісь. Але вам як, в принципі, штраф не дадуть якось.
Подивимося, що там. Ну, просто дорога в гори.
Блін, це ніби якийсь кордон з Мексикою. <laughs>
<laughs>
Чуваки підкоп вже робили. Вон.
Ору, реально. Хтось хотів пройти сюди.
Та хтось якась собачка.
<laughs> Хотіла втекти.
Бобри вночі лазять.
Ну що, вертаємося назад.
Для літаків.
Щоб що, щоб вони знали, що це міст?
Ну, щоб вони не зачепили його.
А, ого.
Та й таке.
Що не знаю, як то
Та й таке.
Якось так зараз вайбово, у нас це закинуто, бо нікого немає.
Так, я теж собі думала, що це якась ніби а-ля Чорнобиль закинутий.
І ми знайшли. Наче ми щось зайшли в заборонену, знаєш, штуку.
Та
І тут йдемо собі. А прикольно, уяви, тут ну, не так цікаво, коли тут, напевно, повно людей, і ти так попри сторону ходиш.
це взагалі така собі, коли багато людей.
Я насправді зараз задумався, як його ставили, тому що традиційний міст є опори, по частинам його складають, а це підвісний.
Ну я теж, Ми з Паш...
Його треба було якось натягнути.
Та, власне, я ж Пашу теж питав, думаю, як це ж його, типу, так.
І це, мабуть, там можна було подивитися цю історію або загуглимо.
Це ж дивись, який він довгий. Ну, окей, якщо знизу якісь крани ставили оці, але там все в деревах.
Або якимись гелікоптерами по частинам вони висіли, тримали і їх закріплювали.
Але скручувати треба, ну та, трошки ж це ж.
Бачиш, тут по частинам.
Блін.
Але гарно зробили.
А там в ютубчику має якийсь відос бути, як це зробили це місце.
Так. На ютубі є все.
Такого помислу насправді такі
Будемо палитися.
Так.
речі робити.
Ну, правда?
Назад просто easy прокручується.
Ми найбільш довгоочікувану атракцію будемо з'їжджати на цих санках. Ого, там пише Порше.
Що пише?
Порше.
Блін, там Порше пише, я хочу на Порше глянути.
Так, бо це спонсор Порше, це спонсор цієї.
Ого.
Серйозно?
Ми не знали, але Порше спонсор. Ось тут видно. Спонсор цієї з'їжджальні. Ось, людей назбиралося. Зараз happy hours з котрої там 7 по 9. Дешевше. О, Настя біжить. <laughs> І коштувало таке задоволення з'їхати з гірки вниз 360 чеських крон.
Беремо два місто?
Чесно кажучи, це вартувало всіх грошей, тому що емоції просто неймовірні. Зараз я з'їжджаю з гірки на санечку. Має бути класно. І так, любі друзі, надіюся, ви зацінили мої операторські здібності. Я знімала це просто на телефон. Я не мала навіть жодного ремінця, ланцюжка, щоб його тримати, прив'язати до руки. Я <laughs> тримала своїми пальцями, і був великий шанс, що він десь там вилетить і полетить в сосни і залишиться там назавжди. Але мій телефон все ще зі мною, і я не знімала жодного відео про те, як я загубила телефон. <laughs> Тому, якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк моїм операторським здібностям цьому відео і підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Таке фритечки із... Що це є?
Бекон чеддер, соус татарський.
Ага. Ням-ням-ням. <laughs> Все, Паша, лови свою фритечку. <laughs> Це було мега cute. <laughs> Дякую.
І тепер переходимо до ще одної дуже цікавої частини нашого дня, як ми шукали наше помешкання. Ми зарезервували через Booking хатинку дуже класну, колоритну, саме в дуже далекому, глибокому селі. І увага, в Польщі. Не в Чехії, тому що так виявилося вигідніше. Знайти її було непросто, вже було темно, вулички були вузенькі, дуже з крутими схилами, і плюс знаки були десь заховані, ми їх не могли знайти і порозумітися, де є цей номер будинку. Але просто подивіться, наскільки це було вайбово.
Показує таку точку. Ну я так, з того, що я дивився, то воно так виглядало приблизно.
Але слухай, це може бути цей кабінет.
А не отам десь.
Ну там десь по суті має бути, бачиш?
Ось так, сидимо, чекаємо, бо треба знайти локацію, де ми будемо жити. Як тобі страшно?
Ні.
Ні, мені теж ні. Трішки прохолодно.
Там нічого нема.
<laughs>
Помоць пану якось?
А скільки за годинку? Привіт. Не хочеш покататися?
Я не знаю, чи ми правильно звернули, бо він каже, ви їсте ще дуже близько. Після костела треба повернути.
Ще вдень шукаю цю локацію.
Ну так, знаєш, може вдень це ще типа трохи ізіше, вночі якось білий бус побачить, це таке.
Та...
Якийсь, блядь, срака мотика,
Це, сука, не білий бус.
Це взагалі не бус.
Це якийсь місцевий.
А, то чого?
Він хоче дорогу показати, він вийшов показати дорогу.
Чекай, ну скажи йому щось. Та не гав.
Ну добре. Де він є? Я його не бачу. Песик. Песик, песик, песик.
Де він?
Біля мене. Я вже його не бачу, але він пішов до Діми.
Не за а це їжа. Їжа в цей бік.
Мумі. <laughs> Будемо зараз вечеряти. Оп, закрили. Ось тут висять бідні тваринки, тут навіть є роги якихось маленьких сарн. Це сумно.
Ти такий смішний.
До нас прийшов котик.
Дайте поїсти, бля, попробуйте, я вам тут безплатно харчую.
Ходи до мене. О, ти гарнюня. Ого, тебе годують.
Вогонь і там школа.
Він знає, чому сюди треба приходити.
Ні, маячні.
Русечка.
Так, їж.
Який ти пупсик.
Солодке таке. Солодуля, такий ніжний хлопчик.
Ой, він муркати хоче.
Да, ніжний хлопчик.
Так. Я по мордочці побачиш, це хлопчик.
Та, до речі, на тусовки такі, якщо, то класно маркер по собою взяти і все підписати. Дякую. О, ти Діма залив, щоб я напився, чи що?
Та будеш п'яний від
Безалкоголевий.
Та я собі пив безалкогольне і напився.
безалкогольного шампанського.
<laughs>
<laughs>
Давайте. За мене?
За тебе, Діма.
Так, чого?
За хороших друзів.
Що ти найкраще в цьому світі.
За день народження нашого найкращого друга.
<laughs> І гроші були.
Дякую, друзі, за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Цьомки-бомки, всім па-па!
Я не знаю, це крінж.
Мені здається, дуже.
Thank you so much.
You're welcome.